Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Це гараж машин-помічників. Через зелені двері гаража виїжджає пікап. Пікап – це легкий автомобіль, який має позаду відкрите місце для невеликого вантажу. Цікаво, за яким вантажем їде наш пікап? Як ти гадаєш, що він повезе? Ох, довгі важкі колоди? Дивись, кран вантажить їх у пікап. Одна колода, друга колода, третя. Як багато колод! І як небезпечно вони стоять. Пікап, їдь обережніше. Ні, тут ти не проїдеш. Возити такі довгі колоди на маленькому пікапі не можна. Три колоди покотилися до річки. Що ж робити? Тепер катер не може пропливти під мостом. Хто допоможе дістати колоди з води? Це лісовоз зі спеціальним захватом для колод.
Зелене світло. Проїжджай, лісовоз. Лісовоз під'їхав до річки, підняв стрілу і відкрив захоплювач для колод. Ззаду у лісовоза спеціальна довга платформа. На неї колоди можна покласти горизонтально. Колоди з пікапа теж перевантажимо на платформу лісовозу. 4 колоди, 5. А де шоста колода? Шукаємо. Ось вона, на березі річки. Підіймай колоду, лісовозе, і вирушай на тартак. Пікап повертається до гаража. Лісовоз теж їде у гараж. Він вже впорався зі своєю роботою. Машинки-помічники.